Вітаю, це Громадське Львів. Мене звати Катерина Недеснова. До місцевих виборів залишилося менше тижня. І для того, щоб ви зробили вибір не лише правильно, а безпомилково, ми зустрілися з прес-секретарем Львівського комітету виборців України Олександрою Чоловською, яка нам сьогодні розкаже про основні помилки, які допускаються виборці, а також про нововведення, які ввів новий закон про вибори, і чого очікувати від нього.
Якщо говорити про те, про, про, по суті, новий закон, то в нас досі відгукуються незрозумілі для деяких членів комісії норми. Якщо е, найбільше нововведень буде в роботі територіальної виборчої комісії, тому що дільнича виборча комісія як так, залишається як такою, що просто організовує е, день голосування, вони, як і раніше, дають, забирають, по суті, бюлетні, підраховують голоси. В цьому плані нічого не змінилося. Найважче буде членам територіальної виборчої комісії, яка встановлює результати. Якщо говорити про відмінності попередніх цих місцевих виборів з попередніми місцевими виборами, то зараз на цих місцевих виборах відсутній такий, наприклад, тотальний адмінресурс, як це було раніше. На виборах дві тисячі десятого року ми могли побачити те, що одна партія, по суті, має монополію, співпрацює з е, всіма органами державної влади, співпрацює зі всіма е, структурами, зокрема міліцією та е, ес бе у, і може використовувати цей адмінресурс. Зараз на цих виборах ми бачимо те, що, е, наприклад, ті ж мери, е, політичні, е, мери міст е, висуваються від різних політичних сил. Окрім того, ми побачили, що на цих місцевих виборів у нас є сто сорок дві політичні партії, які зареєстровані в Центральній виборчій комісії. Наприклад, в середньому у Львові кількість партій, яка бере участь у виборах, це є п'ятнадцять-сімнадцять політичних партій. Це якщо ми говоримо саме про Львів і в загальному про область. Якщо говорити про, наприклад, районні центри, то таких партій дванадцять-тринадцять. Ну, по суті, це є.
Власне, як це може позначитись на виборцю? Що він повинен знати, йдучи на виборчу комісію, щоб голосувати, щоб не бути обманутим?
Е, Якщо ми говоримо суто про виборців і говоримо саме про день виборів, то звичайно, що кожен виборець, виборець повинен бути підготовлений до того, як виглядатиме бюлетень. Ми всі повинні пам'ятати, що в нас є е, округи, е, їх є різна кількість, вони є різні, по суті, за розмірами, там від чотирьох до дванадцяти тисяч виборців. Е, в кожному окрузі е, буде представлена політична сила, е, точніше в бюлетні писатиме політична сила. І буде перший кандидат, якого висунула політична партія, місцева організація політичної партії на, на своїй конференції. Цей кандидат буде у всіх бюлетнях. І, відповідно, також у бюлетні буде записано того кандидата, якого висунула політична партія в конкретному окрузі. Тобто Бюлетень буде мати таку структуру: політична партія, перший кандидат і кандидат, якого висунули в даному окрузі. Хочу сказати про те, що політична партія могла і не висунути оцього другого кандидата, тому бюлетень буде виглядати так, тільки що політична партія та перший кандидат.
Дуже багато цьогоріч пішли на вибори нових команд, от, з незнайомими людьми. Люди просто, особливо багато людей, які переїхали до Львова, вони не знають, за кого голосувати, бо ці прізвища їм ні про що не говорять. Відповідно, голосуючи за певні прізвища, вони голосують за партію, до якої належать ці кандидати. Правильно?
Так, виборець повинен визначитися, чи він голосує за прізвище, чи він за, кон- за прізвище конкретного кандидата і за конкретну людину, і висуває її в раду, чи він голосує за політичну партію, таким чином підтримуючи того чи іншого кандидата. Ось.
Дуже часто виборець, точніше кандидат перемагає на конкретній виборчій дільниці, він йде першим, але потім він, ну, виходить, що він не виграє, тому що в загальному списку кандидатів від партії він набрав менше голосів порівняно з іншими. І тому на його місце потрапляє якийсь інший кандидат від іншої виборч... політичної сили. Поясни, будь ласка, цю от схему.
Чому таке може бути? Тому що при розподілі мандатів враховуються два фактори. Перший фактор – це те, чи політична партія набрала, подолала п'ятивідсотковий бар'єр. А другий фактор – це те, чи політична партія отримала достатню кількість голосів для того, щоб е, брати участь в розподілі мандатів, тобто так звану виборчу, виборчу квоту. Але знову ж таки, е, при, при встановленні результатів і розподіленні мандатів береться не саме кількість голосів, а кількість голосів у відсотковому співвідношенні. І тут нам велику роль грає такий фактор, як різний розмір округів. Тобто можна зрозуміти, що, наприклад, якщо округ має п'ять тисяч виборців, то інший округ має дванадцять тисяч виборців, то відсоткове співвідношення в кінцевому результаті буде доволі різне. Саме тому один округ може не мати жодного кандидата, а в, в раді мається на увазі, а інший округ може бути, має, мати два кандидати. Ось.
Ну, це, власне, до того, що багато з виборців вважають це фальсифікацією, не знаючи, як працює цей механізм. Дякую, що пояснила. Тепер конкретно по дню виборів. От як має поводитися себе виборець в день виборів? Як взагалі відбуватиметься процедура голосування? Які, яких помилок йому не слід робити? Ну, де найчастіше от помиляється?
В, якщо, знову ж таки, якщо ми говоримо про виборців, то система, по суті, не змінилася. Найважливіше, що потрібно пам'ятати для виборців, це те, що потрібно прийти на виборчу дільницю з восьмої, з восьмої до двадцятої, потрібно визначитися, за кого виборець хоче і може проголосувати, і потрібно пам'ятати про кількість бюлетнів, яку виборцю має повинен дати член дільничої виборчої комісії. Якщо ми говоримо про Львів, то в нас три бюлетня – це вибори до е, Львівської міської ради, вибори мера та Львів, вибори до Львівської обласної ради. Якщо ми, наприклад, говоримо про місто Винники або про селище Брюховичі, яке входить, по суті, до міста Львова, там буде п'ять бюлетнів. В сільській місцевості ми будемо мати три-чотири бюлетні. Ось, потрібно пам'ятати саме про кількість, на цьому наголошуємо, про кількість бюлетнів, яку повинен отримати виборець. Тому що е, може бути таке, що, е, наприклад, через неуважність член дільничої виборчої комісії не видав достатню кількість бюлетнів, або ж через якусь сплановану дію.
Ну, дуже часто просто є, виникає така ситуація, що виборці відмовляються голосувати, оскільки е, ну, на вибори, наприклад, міського голови вони впевнені, що переможе там один кандидат, і не вважають доцільним іти і е, голосувати. А на вибори до районних, місцевих рад вони кажуть, що вони не знайомі з цими кандидатами, вони не знають, хто це такі, відповідно, не знають, за кого голосувати. От що робити? Ну, от дійсно, ну, вон...
Насправді в нас є така проблема, що насправді не всі виборці ознайомлені зі всіма кандидатами. В нас дуже коротка виборча кампанія, і вона була такою доволі агресивною. Ми могли побачити від багатьох політичних сил зовнішню рекламу, палатки, роздачу різних агітаційних матеріалів. В Дрогобичі це дійшло навіть до побиття кандидатам, одного з кандидатів. Ось, і це, це все через те, що ну, тобто, дуже коротка виборча кампанія, і всі хочуть донести якимось чином про те, що ось я балотуюсь в такому-то, такому-то окрузі. Але е, навіть попри такі стереотипи виборців, те, що е, я розумію, що цей мер, ну, ця, е, цей кандидат стане мером, або я не знаю, хто це балотується до міської ради, на вибори потрібно йти. І е, було е, не, не так багато, але все-таки був частково час для того, щоб познайомитися з цими кандидатами. Тому що е, ми спочатку не йдемо на вибори, а потім ми жаліємося про те, що не представляють і наші інтереси. Е, ось. Я, я вважаю, що нам...
Тобто виборець мав сам попередньо займатися цим питанням та вивчати кандидатів до свого району.
Ми маємо, ну, не можна говорити про те, що він мав саме вивчати, але він має бути зацікавлений в тому, щоб бути ознайомлений з цим. Це має робити не тільки політична партія. Звичайно, ті політичні партії, які мають час та ресурс, вони цим займалися. Але е, також до дня голосування виборець мав вже якось визначитися з тим і так, якимось чином бути залученим в цей весь процес і дізнаватися про якусь політичну партію чи кандидата.
Добре, очевидно, що новий закон він буде диктувати більшу кількість порушень якихось на виборчих дільницях в зв'язку з, ну, там, певним незнанням або недосвідченістю. От куди можуть звернутися виборці, зафіксувавши або помітивши порушення?
Ну, потрібно пам'ятати насамперед те, що на кожній виборчій дільниці, окрім членів дільничої виборчої комісії, будуть спостерігачі. Спостерігачі від громадських організацій, зокрема від Комітету виборців України і е, також від громадської мережі «Опори». Е, також будуть спостерігачі від політичних партій та кандидатів, також можуть бути е, при, е, уповноважені особи від політичних партій. Виборець, якщо він побачив якесь правопорушення, він може звертатися як до членів дільничої виборчої комісії, зокрема до голови, так само і звертати на це, на таке правопорушення увагу оцих нижче перелічених осіб. Окрім того, біля дільниці буде охороняти правопорядок черговий працівник органів внутрішніх справ. Також можна звернутися до нього. Окрім того, в Комітету виборців України працюватиме гаряча лінія, куди можна дзвонити та повідомляти про такі правопорушення. У нас буде в день виборів працювати мобільна група, яка, звичайно, що ну, буде реагувати на такі виклики і порушення. Ось.
Чи має право виборець на виборчій дільниці фіксувати на відео або фото ці порушення? Я не говорю про сам процес голосування, зйомки бюлетенів, це, очевидно, не можна робити.
Так, так, звичайно, потрібно пам'ятати, що є таємниця голосування, там він цього не може робити, але якщо він, виборець бачить, що це є порушенням, або виборець думає, що це може бути порушенням, звичайно, що це потрібно зафіксувати, тому що е, при якомусь порушенні складається е, акт і скарга, і потім складається протокол про адміністративне порушення, і потрібно надати якісь докази, якщо такі наявні. Звичайно, що краще, якщо такі докази будуть.
А якщо сам виборець став порушником, свідомо чи несвідомо, там, по незнанню або спеціально, що йому може загрожувати?
Це все залежить від того, яке це правопорушення. Я тут так...
Ну, за зіпсутий бюлетень, наприклад, неправильно оформлений бюлетень.
Е, якщо виборець <laughs> раптом зіпсував або, наприклад, проголосував не за того кандидата і вмить передумав, він має право підійти до членів виборчої комісії, повернути цей бюлетень, який він зіпсував, і отримати інший бюлетень. Це можна зробити не більше одного разу.
Угу.
Бюлетень забирає, зіпсований бюлетень забирає е, член дільничої виборчої комісії. В кінці на підсумковому засіданні після двадцятої нуль нуль дільнича виборча комісія ці бюлетні погашає разом з такими, які, наприклад, були зіпсовані чи не використані.
А за які більш серйозні порушення може нести виборець, відповідно, більш серйозну відповідальність, можливо, притягнення?
Наприклад, за знищення виборчої документації, це кримінальна відповідальність. Також за винесення бюлетня і голосування одним і тим же виборцем більше ніж один раз.
Знаєте вже якісь окремі дільниці Львова, за якими будете особливо пильно слідкувати, які завжди мають якісь прецеденти?
Якщо ми говоримо про Львів, то, напевно, ні, тому що е, взагалі зараз так важко сказати. Ми знаємо типові порушення, і такі типові порушення насправді можуть бути на будь-якій дільниці, тому що з виборів до виборів на конкретній дільниці не працюють одні й ті ж люди. І такі порушення, які можуть ставатися, вони залежать від самих виборців, вони залежать від рівня е, освіченості е, членів дільничої виборчої комісії. Так як я вже сказала, там працюють не одні й ті ж люди, тому не можна сказати про те, що на цю дільницю потрібно пильніше дивитися, а на іншу не надто. Ну, потрібно всюди <laughs> встигати.
Дякуємо, Олександре. Нагадаю, це була Олександра Чоловська, прес-секретар Комітету виборців України Львівщини. Сподіваюсь, на ці вибори ви прийдете проголосувати свідомо і зробите якомога менше помилок.